Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо роботу апаратної наради. Громада живе в умовах війни, в умовах, коли агресор продовжує ескалацію. Ви знаєте, що за минулу добу обстрілював практично всі громади, які поруч з нами, поруч з кордоном. По Білопільській громаді було враження центральної частини міста. Загинула чотирирічна дитина з батьком. Тобто йде, йде страшна війна. І наша задача, наше завдання перше – це укріплювати оборону всієї громади, кожного населеного пункту, в тому числі Шостки, Воронежа, Клишок і таке інше. Це перше. І друге, це незважаючи на те, що сьогодні жарко, що сьогодні літо, готуватися до зими. Готуватися до зими, яка буде складна, до зими, яка вимагатиме від нас складних умов, а ми повинні вижити в слідуючих складних цих умовах. Ось такі непрості завдання стоять перед нами. Дар'я Гребенюк, прошу.
Суб'єкти господарювання працюють в обмеженому режимі. Зі свого боку, управління економіки моніторить діяльність міських та приміських перевезень. На минулому тижні було добавлено один рейс від вулиці Дзержинського до мікрорайону Капсуль до восьмого березня через Вінницю. <clears throat> Також мешканці звернулися щодо посилення перевезень у вечірній час по Луховицькому мікрорайону. З сьогоднішнього дня також піде додаткова, ну, додатковий рейс, додаткова одиниця. Продовжуємо роботу з переселенцями, прийняли участь у, у ініціативі «Сила жінок». Ми подавали проект, який направлений на отримання садово-городнього інвентарю для тих людей, які забажали, ну, обробляти земельні ділянки.
Добре. Які запитання до Дар'ї Миколаївни є? Даша, автобуси їздять, але ми домовлялися, що ви організуєте додатковий маршрут вечором на посілок.
З минулого тижня, з минулого понеділка пішов додатковий рейс у вечірній час.
Геремес Марина є на зв'язку?
Сільськогосподарські підприємства нашої громади продовжують працювати. Вони продовжують проводити комплекс літніх польових робіт відповідно до технологічних процесів.
Відповідно до указу президента, починаючи з дві тисячі двадцятого року, у нас в країні дев'ятнадцятого червня відзначається День фермера. В нашій громаді фермерство двадцятьма фермерськими господарствами та одним сімейним фермерським господарством, які всі разом оброблюють понад дев'ять тисяч гектарів землі, та саме фермерські господарства є основними виробниками гречки в нашій громаді та утримують чотириста сорок шість голів великої рогатої худоби, в тому числі двісті одинадцять голів корів. Тому вітаємо всіх фермерів з їх професійним святом та готуємось відзначати кращих з кращих.
Марина, ми е, ще вам не говорили, але я був на одній із панелей дискусійної у Києві по продовольчій безпеці, де розповідали про цілий ряд прикладів, коли займаються посиленням роботи індивідуальних сільськогосподарських садиб. Мається на увазі теплиці, мається на увазі там обробітка землі і вирощування овочів, ягод і таке інше. То ви поступово працюєте із старостами, старости нас чують, якщо у когось є конкретні пропозиції, кого підтримати з таких індивідуальних сільськогосподарських товаровиробників і чим конкретно. Тобто ми по програмі не можемо там грошима допомагати, але ми можемо купити якусь невелику теплицю, там, купити якийсь сільськогосподарський інвентар, яким-то чином підтримати іще, то таку роботу організовуйте і будемо посилювати, посилювати її на наші старостинські округи. Добре? Галушко Ольга Іванівна.
Фінансове управління працює по вимогам воєнного часу. З початку місяця до бюджету надійшло двадцять три мільйона, це складає п'ятдесят відсотків. З початку року ці надходження двісті шістдесят вісім мільйонів або п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих відсотка. На минулому тижні ми проводили фінансування відповідно до вимог постанови п'ятсот дев'яносто і в першу чергу направлені кошти були на безпеку громади та допомогу військовим. На цьому тижні ми будемо продовжувати цю роботу, і фінансове управління ініціює індивідуальні наради з кожним, е, керівником та бухгалтерською службою, е, закладів і установ міста на цьому тижні.
Пані Оля, ви попробуйте, ще давайте зберемо головних бухгалтерів і проведемо з ними якусь таку, скажімо так, нараду по безпеці, по оформленню, по, по роботі з нормативними документами в час війни, по виконанню постанови відповідної Кабінету міністрів, яка передбачає, що фінансувати, в які терміни, як оформляти, звернути увагу на електронну підпис. Ми за ці вихідні стали вникати, здається, прогрес – це надзвичайно чудово. Ну, Ха, але не завжди керівник знає, що його підпис поставлено на платіжному дорученні. Тобто тут, як з одного боку прогрес, так з другого боку треба перебудувати відношення в наших колективах. Ну, не тільки в наших, це в цілому по системі, по всій Україні, але в тому числі і у нас. Тому що комп'ютер – це надзвичайно добре, але перетворюється робота замість того, щоб думала людина, набирає по шаблону шаблони, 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 і підпис шаблонний, і підпис електронний, кнопочку нажала, воно бульки пішло. І поплили великі кошти, а ніхто уважно навіть не прочитав, кого, куди, що, які договори, які відношення, які номери рахунків і таке інше. Тобто помінялася система. Добре, що ми учимо ді пі чі чат, чат ді пі чі. Але ж, але ж треба і відношення в структурі міняти. Тому що вона залишилася абсолютно адміністративна, залишилася та, що при, при тих раніше системах адміністративних. Начальник, відповідальність, позвав, керує, кнопки нажимає. Слушай, а система вже працює мимо тебе, ти вже там ніхто. Там уже хтось простий бухгалтер чи простий економіст нажимає кнопочки, все чук-чук-чук-чук і поплило. Ну, таку роботу організуйте, Оля. І запросіть мене, ми попрацюємо, ми будемо міняти відношення в всіх економічних всіх системах, які є в крайньому случаї в нашій громаді.
Добре. Угу.
Добре?
Пропоную ще казначейську службу запросити.
Ну, добре, хорошо, нема заперечення. Сокульська Оля є на зв'язку?
В рамках реалізації проєктів в сфері роботи з дітьми та молоді для дітей та молоді, в тому числі внутрішніх переселенців, проведено, реалізовано проєкт спортивно-літературний десант «Це буде Україна». Захід проведено в Вацькому та Воронежському старостинських округах. Також на минулому тижні двом родинам переселенцям з Середина-Будщини надана допомога в тимчасовому житлі.
Добре, молодець. От зверніть всі увагу, що Оля завжди доповідає не тільки, що робиться в Шостці, а доповідає і про старостинські округи. І це е, надзвичайно позитивно. Оля молодець. Тригуб Олексій, прошу.
Управління продовжує е, вести роботи щодо ремонту покрівель спільно з управлінням житлово-комунального господарства. Також продовжується робота по накопиченню матеріального резерву. Е, на минулому тижні також було відправлено другий гуманітарний вантаж до Херсонської громади. <clears throat> Тому вдячний е, підприємцям, е, нашим містянам, які долучились до формування груза.
От. І також на минулому тижні було виконано ваше доручення.
Ну, Олексій, я хочу сказати, це теж стосується для всіх. Практично всі займаються гуманітарною допомогою на даний час Херсонській області, Херсону. І ми повинні, перш ніж відправляти маршрути туди, більш детально вивчати, тому що, наскільки мені доповідали, що наш гуманітарний автомобіль, який поїхав туди, попав під обстріли, але зовсім рядом це було. Так?
Так.
Так. Тому надзвичайно уважно треба відноситись, і, бо ми вже це перетворили на якийсь поток. Їде той, їде той, везуть, грузять, а вивчати хто не вивчає. Це, це, це ж не так просто все, як здається, збоку. Случайно приїхали, поїхали. Тобто треба маршрут вивчати, треба забезпечувати безпеку кожного маршрута без винятку. І, без винятку. І якщо на цьому маршруті вищий рівень небезпеки, то тут зовсім по-іншому треба відноситись. Ви розумієте, я не хочу все розповідати, але це непрості справи. Дякую, Олексій. Наймитенко є на зв'язку?
Управління продовжує роботу із внутрішньо переміщеними особами е, та військовослужбовцями е, з їх підтримки, це за вашим дорученням. На минулому тижні проведено виплату державних допомог, це друге нарахування. дев'яносто сім осіб отримало п'ятсот тринадцять тисяч коштів. Е, е, Вони направлені на поштові відділення та банківські установи. На цьому тижні вже і поштові відділення теж будуть розносити. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває чотири тисячі вісімсот двадцять вісім осіб. Е, Також управлінням опрацьовано тридцять п'ять е, пакетів документів щодо забезпечення технічними засобами реабілітації осіб з інвалідністю.
Антоніна, дрова. Дрова. Що по дровам? Дрова. Зима то впереді.
На сьогоднішній день працюємо для того, щоб кожна людина не залишилася без уваги, якщо це стосується державної субвенції, якщо вона буде, ми всіх врахуємо. І що стосується територіального центру, то на цьому тижні будемо оголошувати тендерні процедури на закупівлю, щоб своєчасно були надані і приведені до, у відповідність для опалення.
Літо. Ми е, в минулому році е, допомагали багатьом людям завести безкоштовно дрова, так?
Так.
Повинні сказати дякую президенту особисто, тому що він таку ініціативу проявив, Кабінету міністрів. Шарик дуже великий, тобто практично всі сім'ї, які потребували дров, малозабезпечені, які сім'ї, яких члени сім'ї на фронті і таке інше, цілий ряд категорій отримали безкоштовно дрова, дрова на, на значну суму.
В цьому році такого шарика може вже не бути. Люди привикнуть чекати, от як ви, якщо почути вашу доповідь, вона попаде в засоби масової інформації, то виникає таке питання: ні, я дрова заготовляти не буду. Антоніна ж в минулому році державну програму давали, я буду чекати, поки дадуть дрова. Адже, адже окремих привозили і в грудні, і в січні навіть вже завозили. От людина буде ждати, а програма не спрацює. Програми то на сьогоднішній день нема. І її може не бути в державі не стільки ж коштів, щоб знов всім завести ці дрова. Тобто ми вже сьогодні повинні позицію говорити: шановні, думайте кожен про свою домівку, про свою грубку, про своє опалення. Програми може не бути, це треба людям говорити вже сьогодні. Буде програма – добре, не буде програми, ми все одно повинні вижити, ми повинні заготувати дрова. У нас на Зеленбуді за декілька років скопилася ціла гора дров, ніхто ними не займається, не управління У Ж К Х, не ви, все. Адже держава дає кошти в лісі. Там же які дрова завозили? Отаке на сосна, ого-го-го-го. Отдельні кривили, що чотириметровий будинок можна будувати з таких дров. А окремо ще кривилися, чому мені їх не попиляли? Слушайте. За державні кошти, там же пилять же теж, воно ж все організовано було. Ну, президент, то не можеш бачити, наскільки це все не, на, на всі, наскільки це все непросто. Не те, що зібрали там якісь дрова, а на площадці лежить дрова декілька років, ніхто не займає. От проявіть ініціативу вместе з Ященко Юлією, сядьте, подумайте, порадьтесь з Олею Олександрівною, подумайте, яким чином організувати, щоб це, ну, забезпечити самим бідним, самим одиноким і, і таке інше. Буде державна програма, додатково буде. Не буде, ми все одно повинні вижити. І це повинні знати всі.
Добре.
Дякую. Штогрін є на зв'язку?
В закладі проводяться, продовжуються планові і позапланові ремонтні роботи, які ми розпочинали, в тому числі по підготовці зими, до зими. Дахами зараз займалися на минулому тижні, погода дозволяла. Бойлери встановлюємо, ті, що отримали зимою централізовано, більше двадцяти, вже <clears throat> одинадцять поставили. На минулому тижні розпочали роботи в нашому укритті, ну там, де ми з вами були, щоб до естетичного виду привести, нормальні умови зробити. Продовжуємо роботи.
Добре, Олег Теофілович, я жду від вас доповіді, що на цій неділі перші люди, я не говорю по, по яким спеціальностям, поїдуть стажируватись на роботи на ангіограф.
Да, домовились, і ми вас у цьому і в усіх послідуючих діях вас підтримували і будемо підтримувати.
Хорошо.
Молодець.
Дякую.
Молодець. Шкарин є на зв'язку?
Займаємось виготовленням, організацією виготовлення проєктно-кошторисної документації на ті об'єкти, які були пошкоджені, які е, будуть відновлюватись. Е, з- Займаємось е, наповненням державного реєстру пошкодженого знищеного майна, працюємо з громадянами наразі, обробляємо їх заявки.
В будь-якому випадку треба посилити роботу з державним реєстром. Ми там відстаємо, і мені це не подобається, я не можу з цим миритись, розумієш? Треба, давай, зверніться Алла Григорівна, Ольга Іванівна, давайте включимося, десь переведемо два чоловіка, треба п'ять людей, у нас же тисячі людей без роботи. Ну як без роботи? Рахується на роботі, а зайняться, то є такі, що нічим толком. Організовуйте цю роботу. Ольга Іванівна, ви чуєте мене?
Так, чую.
Поможіть, включіться разом. Дайте пропозиції, звідтиля людину поставити до Сергія, звідтиля, я згоден навіть з, з, з безробітних узяти там чоловік три-чотири, але організувати, хай вночі, реєстр зайнятий, всі намагаються одночасно включитися, понятно, в робоче время туди не вткнеться, ночі хай сідають, в кінці робочого часу і таке інше. Але організувати цю роботу треба негайно. Будь ласка, Сергійко, є на зв'язку? На зв'язку?
Продовжуємо роботу з покращення матеріально-технічної бази укриттів та закладів освіти. З цією метою додатково закупили фарбу на суму шістсот тисяч гривень, рубероїд для покриття дахів на суму сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, а також лавки в кількості шістдесят штук. Замовили проєктно-кошторисну документацію на дванадцять пошкоджених закладів освіти. На один заклад проєктно-кошторисна документація разом з експертизою вже готова. Також з метою підготовки до зими проводимо тендерні процедури із закупівлі дров на суму чотири мільйони чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень. До двадцять четвертого червня подання пропозицій, до кінця поточного місяця укладемо договір на постачання дров.
Ну, ви ж подивіться, у вас в окремих сільських школах там дров на два роки лежить, а ми будемо далі тендер оголошувати. Творче підійдіть, не...
Добре.
Будь ласка, дякую. Захарченко Ольга є? Богданівський.
Да, доброго дня, є.
Оля, по цій дорогі в Пирогівці, що ремонтується, по мосту, я ще раз, приїхавши від вас, переконаний, що поручні там або поручні треба зварити, або щось зробити, це буде не годиться, якщо залишити так. А не дай Бог, дитина, яка то впаде, що скажуть? І староста був, і голова там був, а поручнів нема. Тобто шукайте підрядчика і ставте питання, і без цього е, проплачувати не буде ніхто.
Добре?
Добре, добре, добре.
Оля, дякую. Дякую. Ященко Юлія є на зв'язку, виконуючи обов'язки управління житлово-комунального господарства?
Управління працює, м, продовжує працювати по прибиранню дорог від ґрунту. Е, Зараз е, почався сезон амброзії, почали косити амброзію е, по Богданівській, Апрожівському старостинському округу. Е, Продовжуємо покос трави. Е, цю буде, на ці- на цьому тижні буде покос по Воронізькій, по Миру. Будемо продовжувати е, спил дерев, обрізка. Е, Буде, будемо на цьому тижні проводити тендерні процедури з приводу е, прибиральної машини, яка в нас з'явилася, і е, по розмітці нашої дороги.
Розмітку треба прискорювати, це ми вже затягнулися з розміткою. Перше. І друге, по миру тут бур'янчик вже виріс, організуйте, щоб покосили.
Так, так, так. Сьогодні зранку будемо давати такі розпорядження.
До... Добре. Фатун є на зв'язку?
Дякую.
Заклади культури працюють для покращення і підтримку морально-психологічного стану мешканців громади. Так, на минулому тижні у краєзнавчому музеї відкрилась виставка майстерні бісероплетіння Центру естетичного виховання. Була цікава зустріч у бібліотеці з істориками і презентація книг сумськими Віктор Рог, і Геннадій Іванющенко, і Олег Медуниця. Відвідали на минулому тижні Каліївський і Вовнянський старостинські округи, провели там нараду з працівниками культури. Продовжуємо роботу по підготовку до зими, визначились кількістю дров. На цьому тижні будемо оголошувати тендер.
Ну, я хотів би ремарку таку сказати, що окремі політичні сили намагаються, намагаються рекламувати себе, то посил для всіх абсолютно, в тому числі, Ігор, для вас. Ніякої політичної гри не організовувати і не підтримувати. Ми, у нас політика одна – перемога. Убить рашистів і завоювати перемогу. Другої політики в Україні до цього, поки ми не зробимо це всі, не повинно бути. Не заігрувати нікому, ні перед ким. Ждаміров є на зв'язку?
Триває чемпіонат області з футболу, в якому беруть участь вісім команд. сімнадцятого червня відбувся другий тур. Команда «Колос Шостки» обіграла з рахунком три нуль команду з Конотопської територіальної громади і на даний час посідає перше місце в чемпіонаті області. Також
Добре, добре. Віктор Максимович, я для всіх представляю Віктора Максимовича, який е, повернувся з військової служби. Хочу йому при всіх подякувати. Зверніть увагу, він з першого дня, не гаючи ні одної хвилини, був у Збройних силах України, був на самому главному блокпосту на Мироновському, Цілий ряд робот особисто очолював, організовував, без яких-то вказівок, сам виходив на зв'язки з лісництвом і таке інше. Віктор Максимович, я вам дякую. Сьогодні він вернувся з Збройних сил України і буде працювати разом з ним, з, з нами, з усіма разом на перемогу. Дякую Віктору Максимовичу, дякую всім, хто приймав участь у роботі апаратної наради.